Дуже багато людей скаржаться на життя, яке воно важке та несправедливе відносно них. Але жаління не вирішують проблем. Життя як коробка з шоколадними цукерками, ніколи не знаєш, яка начинка тобі попадеться. Джек Ма рекомендує до двадцяти п'яти років помилятися якомога більше, адже це інвестиція у майбутнє. І насправді тільки зараз я зрозумів сенс цих слів. Досвід, як і здоров'я, ти не купиш ні за які гроші. двадцять років тому люди працювали як машини, зараз машини працюють як люди. Будь унікальним, роби унікальне. Якщо вже почули щось цікаве, тоді випуск вам дуже сподобається, бо це лише початок. А він, безумовно, геній, який зовсім таким себе не вважає, а бачить цінність лише в людях та в унікальності кожного. Мабуть, через це він і не ладить з президентом Китаю Сі Цзіньпінем, бо той, як і сусіди, в усіх бачить лише рабів. Сподіваюсь, ви здогадалися, про кого ми сьогодні говоримо. Про Ма Юнь, більш відомо як Джек Ма, засновника Alibaba Group. До речі, далі ви дізнаєтесь, звідки взялася ця назва. Обіцяю, вам сподобається. На деяких інтерв'ю він навіть юморив з цього приводу, але про це далі. А для затравки почну з цікавого, важливого та неймовірного факту, від якого у більшості б опустилися руки. Так от, у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Ма звільнився з госслужби та з сімнадцятьма друзями заснував компанію Alibaba Group. З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого по двохтисячний вони отримали інвестиції в двадцять п'ять мільйонів доларів. Але компанія працювала в мінус. Лише в дві тисячі другому році вона отримала прибуток. А тепер барабан, та-да-дам, да-дам, в розмірі одного долара. Так, вам не почулося, один долар за три роки праці і втрачених мільйонах. Але потім зріст почав дуже швидкий. Буде дуже потужно, тому давайте починати спочатку. Але перед цим не забувай підтримати канал підпискою та лайком. Цим ти допоможеш каналу та просуванню українського контенту, що зараз дуже важливо. А якщо тобі подобаються такі відео, прям наполягаю зараз натиснути дзвіночок, бо такого контента буде багато. Та завітати після перегляду цього в плейлисти «Люди та компанії». Посилання залишу в кінці цього випуску. Ма народився десятого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року у бідній сім'ї, що робить цю історію набагато цікавішою та вкотре підтверджує назву каналу, що можливо все. Він був перший підприємець з Китаю, який з'явився у журналі Forbes. У ранньому віці він почав вивчати англійську мову. Всі, хто вивчає мову або якось з цим зіштовхувався, розуміє, що в такій справі потрібна практика, але на той час у Китаї з цим було туго. Він знаходить вихід, сідає на велосипед та їздить до отелів, де селяться іноземці, щоб з ними спілкуватися. Як вам вихід? Мені здається, це геніально. Він тричі поступав до коледжу, а коли його закінчив, не міг знайти собі роботи. З його слів, він пішов до поліції і з п'яти кандидатів взяли чотири, окрім нього. Він навіть хотів влаштуватися у кафе К Ф С, яке тоді відчинилося. Із двадцяти п'яти претендентів взяли двадцять чотири, всіх окрім нього. Ще там декілька прикладів є, можете в коментах написати для просування каналу, та це буде корисно. Але суть ви зрозуміли, сама доля йому казала, тобі не треба працювати на когось, ти створений для чогось більшого. Цікаво від вас почути, а ви вірите в долю?
Він почав працювати вчителем за п'ятнадцять доларів на місяць, бо закінчив педагогічний університет. До речі, в нього дуже цікаве бачення майбутньої системи освіти, і він переконаний, що її треба модернізувати, бо майбутнє відрізняється від минулого, та треба підготувати людей, щоб вони мали змогу працювати в епоху технологій, коли багато механічної праці вже виконують машини. Він вважає, що не треба навчатися тому, що роблять краще нас машини, наприклад, рахувати чи щось виміряти. Ми ніколи не будемо краще них. Це стихія машин. У людей є серце, емоції, індивідуальність, тому треба розвивати в людині саме цей напрямок унікальності. Мені здається, це теж дуже геніальна ідея, далі їх ще буде немало, але погодьтесь, вже є така проблема, наприклад, будівництво. Подивіться, скільки зараз людей на будівництві працює і скільки було раніше. Але люди трохи не розуміють, чим їм зайнятися, тому логічно міняти систему навчання під реалії майбутнього. А ви знали, до речі, як Ілон Маск про минуле казав, що це відстій, і нормальна людина не хоче туди, окрім наших сусідів. На каналі є відео про нього, там трохи я і про майбутнє торкнувся, наприклад, як можна буде заробляти водієм таксі, сидячи вдома. Там є про історію з Теслою, як він віджав компанію, а ще на протязі всього відео ви побачите, як він живе за такою самою філософією, як Джек Ма. Тож мотайте на вус, може треба замислитись. Маск дуже багато разів помилявся, він дуже багато разів ризикував усім. В нього безліч разів щось не виходило. Взяти ту саму Теслу з її майже банкрутством, чи як він ракети з SpaceX запускав, які постійно не долітали. Але він не здавався та отримав найголовніший приз. Тому ми і знаємо та чуємо про них та їх успіх. Посилання полишаю, обов'язково подивіться після цього відео про Ілона Маска. А ми повертаємося. Йому пощастило, у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році він як перекладач потрапляє до Сполучених Штатів та відкриває для себе інтернет, який його повністю захлиснув, і він почав формувати ідею. З дружиною та друзями відкрив компанію по типу жовтих сторінок. Для розуміння, в які часи це було, коли вони хотіли відкрити сайт, на цю подію до себе запросили друзів. Як сказав Ма, вони чекали три години, поки загрузилася сторінка. Якщо вам не подобається ваша швидкість інтернету, згадайте Джека Ма. По даним трьохрічної давнини, в Alibaba Group працювало більше сімдесяти тисяч людей, та в них було більше семисот мільйонів користувачів. Джек Ма вважав, що головне – це підтримка підприємців, бо якщо вони успішні, якщо вони багатіють, то автоматично багатіє він. Його успіх та доходи залежали напряму від того, скількох успішних людей він зможе створити за допомогою свого ресурсу. Принцип виходить дуже простий – допоможи людям стати успішними, і бумерангом успішним буде він. Як на мене, це сама ідеальна схема, коли всі в плюсі. Він дуже багато мандрував в різні країни, в тому числі він приїздив і до нас, допомагав при ковіді, відкривав офіси. Люди могли працювати як у Китаї, так і у себе. Він поширював краще життя, яке дозволяло людям жити інакше, мандрувати, більше бачити, пробувати нове. Хтось може сказати, що це все фігня і комерція, але безглуздо заперечувати факт, що таке майбутнє.
Коли ти можеш продавати по всьому світу завдяки лише телефону, спілкуватися будь з ким у будь-якій країні. Ти вже не повернешся до дискового телефона та зимового ринку. Джек Ма вважає, що помилки – це найголовніший актив, та його успіх полягає в тому, що він дуже часто помилявся. Та лише завдяки цьому він отримав стільки досвіду. На своїх семінарах він навіть рекомендує молоді до тридцяти років якомога більше помилятися. Насправді це дуже пов'язано. Багато хто з вас чули приказку «Не помиляється той, хто нічого не робить». Це про те, якщо ти багато помиляєшся, то ти багато робиш і щось обов'язково спрацює. Ви можете подумати, що це нудний бізнесмен, у якого лише цифри в голові, але він себе розділяє. На роботі він жорсткий керівник, а в житті бажає займатися максимально різними справами. Хоча його дружина йому і каже, що він одружився на Алібаба. Він знаходить час співати, навіть виступав на корпоративах, танцювати та ще й зніматися у кіно. І як майже всі багаті люди, про яких я чув, займаються благодійністю. Зараз я вам трохи розповім про ще одного мільярдера, відео про якого завжди всім рекомендую. І ви пізніше зрозумієте, чому я про нього і сьогодні згадав. Про Джона Рокфеллера, найбагатшу людину людства та першого монополіста. Він теж займався благодійністю, але зараз про монополію. Він створив її з нуля і все лише тому, що він дуже добре робив свою справу, та йому хотілося її вдосконалювати. Але уряд зобов'язав його розділити монополію на компанії, бо не може одна людина володіти цілим витком економіки. Я не беруся робити якісь висновки, як би було погано чи добре, якщо всією нафтою в Сполучених Штатах володів би він. Але судячи з того, що я спостерігаю на протязі свого життя, гірше точно не було б. Бо уряд – це самі останні, хто переживає за людей. Я вам посилання полишаю, бо обов'язково подивіться відео про нього. Це енциклопедія, а не людина, в якої дійсно є чому повчитися. А тепер давайте трохи гумору додамо та розповім про назву. Як каже Ма, вона просто добре звучить на різних мовах, та назва пов'язана зі скарбами. Бо ми з вами пам'ятаємо, хто такий Алібаба та що він знайшов. Він навіть іноді шуткує, що делегація не із сорока розбійників, а експертів. Ну і сама аналогія дуже підходить, що багатієш, як той самий Алібаба, який знайшов печеру, в їх випадку їх компанію. А тепер про те, що він каже про виховання своїх дітей та яке майбутнє їм малює. Він каже, головне, щоб вони були здорові, щасливі та в них була освіта. Це те, що він намагається їм дати. І діти повинні самі обирати, чим вони хочуть займатися, від чого будуть отримувати задоволення, це лише їх вибір. Вони не повинні продовжити його справу, звичайно, якщо самі цього не забажають. Тепер про Alipay. Саме через цю платіжну систему я згадав Рокфеллера. Цією платіжною системою користується більше половини населення Китаю. Начебто все круто, але відносно недавно Ма висловився проти банківської системи країни і ще по деяким питанням, що не сподобалося Сі Цзіньпіню, і Ма зник на якийсь час з інформаційного простору. Деякі навіть почали писати, що там вже почалися якісь питки.
Але з Ма начебто все добре, окрім багатьох проблем, які звалилися на нього від антимонопольного комітету та інших госструктур. Мені завжди так огидно, що того, хто щось створює та робить життя зручнішим, можуть зламати звичайні трутні, які знаходяться у влади, які нічого не створюють, а лише намагаються все тормозити. Сподіваюся, історія вам сподобалась та пам'ятайте найголовніше, все велике починалося з малого, та можливо все. До скорого, друже!